Ну що ж, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. Поїхали. Поїхали, пацани. Це у нас 95-та серія по Black Russia і остання серія по правительстві. У мене сьогодні вже є 10 ранг, 10 ранг, пацани, тобто головний. Я, пацани, рахую зараз головний ліцензор, тобто, пацани, як губернатор. Це в мене ще був 93-й серії, але просто що напоминаю. Ну і, до речі, вчора в мене була 94-та серія, але була вона без звуку. Тому сьогодні 95-та остання серія по правительстві, і вона вже буде зі звуком. Тому повторюю, прожимайте лайки, підписуйтесь. Ми починаємо. Поїхали. Поїхали. Поїхали, пацани. І ще раз. Поїхали. І так, працюємо. У мене тут було завдання взяти домик, купити. Ну, пацани, купити, а як то орендувати. Ну і, в принципі, вже все, бо то що я вже виповнив всі квести, у мене вже є 10 ранг губернатор. Поїхали. У мене вже є 10 ранг губернатор, тому й топ, пацани. До речі, я заговорився і забув дещо вам показати. Сьогодні я вам хочу показати один коментар одного типа, який мене дуже-дуже взбісив. Погнали. Ось, пацани, коментар, який мене прям заїв, і я ну не міг повз нього пройти. А смысл ты берешь видео у других ютуберов и просто озвучуєш? Дивіться, в чому прикол. Ви, пацани, чого так думаєте? Бо в мене старий двіжок, да? Старе управління. Я зараз буду грати і буду пояснювати. Опа, ну і ось я вже буду краще. Поїхали. Поїхали. І так, погнали, пацани, поки ми будемо грати, поки я буду грати, я вам буду розказувати. У мене ось. Дивіться зараз. У мене ось, це старе, дивіться, у мене ось старе управління через те, що на відео мене просили зробити старе управління, щоб в мене було управління не нового образця, а цього, щоб баланс не тут, а там справа, а старого, де баланс ще був зліва. Старий двіжок, так сказати, і стара графіка. Тому в мене і стара графіка. А нарізка, це просто ці відео, які ви зараз мене дивитесь, це все нарізка ще з зими, звідси. Це все я ще підготовлю, пацани, ще раніше. Тому ви можете думати, що я краду в когось відео, того що там, що тут, що в них на колишніх відео по краще, що в мене старе управління. І плюс, що ви спитаєте, як в тебе зима, якщо зараз в реальності підходить літо, то як в тебе краще може бути зима? Нарізка плюс старе управління. Все, пацани, надіюсь, у вас більше таких думок дурних не буде випадати. Думаю, я все пояснив, роз'яснив. І думаю, більше до цієї теми вертатися не буду. Ще, до речі, залишається 5 серій, помимо цієї по Black Russia, і все, йдемо завершатися. До речі, з завтрашнього дня в мене вже буде тільки нове управління, щоб ви нічого не думали, і плюс Так, будемо з вами вже працювати, пацани, на водолазі. Тому обов'язково прижимати лайки, щоб не пропускати відоси, підписуйтесь. Ну і мені буде приємно, ну і вам буде вроді непогано. Все, приступаємо. Погнали, погнали, пацани. Працюємо. Все, працюємо, пацани. Все, працюємо, приступаємо до гри. Давайте поїдемо. Полетів за на роботу, зараз будемо працювати, я вам скажу, що я свою роботу правительство я полюбив добре, так от мені воно заходить, я вам рекомендую для того, щоб працювати в правительстві, потрібно мати п'ятий ігровий уровень, медицинську карту, ліцензію категорії, права на категорію Б, С, ну і плюс ліцензію на оружие, і воєнний білет. Все, що вам треба мати, і все. І ви одразу можете ставати ліцензорами правительства, тобто роботниками правительства, спецагентами правительства. Да-да, отак от. Тому, пацани, хто хоче, переходьте, робіть, працюйте в правительстві, або хто не поняв, переслуховуйте це відео, так беріть інструкцію, проходьте це все. І ставайте, пацани, теж ліцензором. Як влаштуватися в правительство, я показував у 91-й частині, 90 чи 91-й. Пролистайте відео назад, ну і подивіться, пацани. Головне, дивіться без промоток, щоб не пропустити. Там є і як і де влаштуватися, ну і так само є правильні відповіді на запитання. Типу на собеседування, там є всі правильні відповіді, по яких я влаштовувався і переходив. Тому, пацани, пролистайте, не пам'ятаю просто, чи в 90-й серії, чи в 91-й. Там все є, все, що треба вам, тому залітайте та йдете бачити. Ну а поки що я працюю, пацани, ще й будемо завершатися скоро. Ще хвилин 5 позаписуємо, пограємо, та й будемо, напевно, прощатися. Бо то, що час який тікає, то ж, ну просто, пацани, що я ще буду знімати? Ну, давайте зараз якийсь аксесуарчик собі виберемо. Чекайте, це автокейс. Це автокейс на старому двіжку. Я ще, якщо не помиляюсь, то я ще такий кейс застав. Я ще застав такий кейс, коли почав грати Блек Рашу. Я саме управління цього старе не застав, а от кейс чогось я застав. Хоча воно вроді теж йде як до старого управління, ці кейси такі. Не знаю, пацани, от я теж не пам'ятаю, тому казати не буду. Я просто пам'ятаю, що я перших місяця два в мене була ще така фігня. От іменно в мене на Блек Раші. Бо це старий двіжок, це навіть не це, да, це на своєму аккаунті граю, але не самі Блек Раша, типа. Блек Раша старий двіжок, а я люблю новий двіжок. Просто мене попросили в якійсь 85-й були серії, мене попросили Робити. Ні, мене попросили ще 50-й, але от почали ще більше 80-й, 75-й. Просив під кінець зробити більше старого двіжка, старого управління. Ну і хто я такий, що ви відмовите, пацани? Тим, хто справді хоче, і тим, кому справді цікаво дивитися мої відео. Ну, ви пишете, а я виконую. Да, так що так. Так що так, пацани. Так що, пацани, так і працюємо. Тут так, чекайте, бо щось мене перекинуло на якусь фігню, дайте вийти треба. Треба нам вийти, пацани. Вибачаюсь. Так, ладно. Окей. Окей. Так, чекайте, бо. Та блін, ну вийди з цієї фігні. Капець. Опа, вийшов, тільки мене інтересує одно. Чого я в скіні баби? Ну, блін. Під кінець ще й побуду жінкою, да? Під кінець роботи в правительстві. Чи може в мене пол змінився і я став жінкою? Ну, тут нам краще. Не знаю чого. Не знаю чого, але скажу зразу з мого досвіду, що в мене один раз таке було. От я граю більше року, чуть більше року. Рік і щось 4 місяці, чи 3 я граю, і в мене таке перший раз. Зараз я вам скажу, до речі. От рахуйте. Вибачайте. Вибачайте. Ну ладно, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Це була остання серія, останнє відео по роботі в правительстві. Я вже і достиг головного 10 рангу губернатора, тобто головного ліцензора. Дякую за увагу, дякую роботі правительству за те, що... Коротше, дякую вам і дякую правительству, дякую роботі правительства за те, що мені вона так зайшла. Все, дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. До завтра на долазі. Пока. Прощай, правительство. Пока.